8 лютого житлово-комунальна комісія депутатів міської ради відвідала сховище за адресою Земська, 39. Дане сховище знаходиться в багатоповерхівці, ОСББ, головою якого є депутат міської ради Трохименко Валентина. У даному сховищі виконаний поточний ремонт, встановлена вентиляція, працюють санвузли, встановлені обігрівачі. Для відвідувачів міська рада придбала лавки для сидіння. В наявності є технічна вода. Працює освітлення.
Хочу відмітити, що ця захисна споруда повністю готова для перебування людей в разі чрезвичайної ситуації. Споруда обладнана 10 обігрівачами, обладнана освітленням в усіх кімнатах, обладнана двома <clears throat> сантехнічними вузлами, в яких присутні раковина і умивальник, обладнання електронним обладнанням, виходами в разі відсутності електроенергії. Також тут повністю обладнана і працює приточно-витяжна вентиляція по всім кімнатам даного сховища.
Але виявлено дефект часткового осипання штукатурки у вхідній групі до сховища. Як говорить підрядник, усунути недоліки не буде жодних проблем.
Ми, як підрядна організація, не проти виправити всі недоліки, але ж на даному об'єкті головою ОСББ Валентиною Трохименко, вона ж депутат міської ради, зроблено неправильно накриття подвального приміщення з порушенням будівельних норм. Конденсат капає весь на стіну, з криші стікає вся вода, капає на коньок і затікає, по стіні тече. Тому, якщо ми навіть виправимо ці недоліки, якщо не буде виконано, усунено недоліки вхідної групи, то через деякий час все одно штукатурка, можливо, осипеться.
Більше того, за умовами гарантійного обслуговування і відповідно договору, підрядник зобов'язаний усувати недоліки протягом року.
Хочу сказати, якби депутати, які сьогодні оглядали сховище за адресою Земська, 39, вміли читати документи і звернули увагу, що згідно договору номер 12 від 11.08.22 року по поточному ремонту приміщення захисною спорудою за адресою Земська, 39, в розділі 7 чітко сказано, пункт 7.3.1, гарантоване обслуговування по даному договору складає один рік. Виконання гарантує якість та можливість експлуатації об'єкта в місці проведеного ним ремонту протягом поточного року. Тобто те незначне обсипання штукатурки, яке виявлено депутатською комісією, воно навіть не стоїть ніяких аргументів. Це устраняється підрядчиком безоговорочно на протязі року.
Щодо наявності у сховищі генератора, начальник комунального підприємства «Прилуки Житлобуд» Людмила Голік зазначила.
Генератор должен бути тут.
Я розумію, але я не можу його тут залишити, тому що в нас була така проблема на Гвардійській 92, наприклад. Зайшли люди, по підвалах лазять, щоб сховища були відкриті, щоб могли тут перебувати люди. Потрібна людина, яка б, ну, за цим доглядала, правильно? У нас таких людей наразі немає. І ми не можемо поставити той генератор, щоб я його потім купляла за свої кошти, бо ви знаєте, що його тут через, навіть не через півгодини, через 10 хвилин винесуть.
Ну, були прецеденти, я знаю.
Да, звичайно. Вони в нас знаходяться, я це підтверджую, да, вони в нас є. Але ж я їх не можу так привезти і поставити. Ми закупили і переноски для них, але, ну, не можу їх привезти. Якщо це буде потрібно, і тут будуть перебувати люди, то протягом години ми на всі сховища можемо розвести.
Ви ж розумієте, що без
Наше підприємство отримало 12 генераторів, які повинні працювати у нас на сховищах. Тобто при наявності того, коли виникає така надзвичайна ситуація, то ми ці генератори у найкоротший проміжок часу буде доставлено до цих сховищ, і вони будуть установлені, підключені для того, щоб було освітлення на цих сховищах. Розроблялася програма на виділення коштів 150 тисяч для встановлення генераторів, зробити обладнання, щоб установити їх біля сховища. Але я вважаю, це не є доцільним і, можливо, ці кошти зекономити і залишити у бюджеті, так як ці генератори повинні бути на деякій відстані від сховища, і повинна людина, яка буде відповідати за це, то на даний час при наявності того, щоб завести їх сюди, ми на найкоротший проміжок часу можемо доставити ці генератори, попідключати їх, і я не бачу в цьому взагалі ніяких проблем.
На жаль, навіть після того, коли комісія отримала відповіді від підрядників та керівника підприємства, на обліку якого перебуває дане сховище, а це «Прилуки Житлобуд», діалогу не відбулося. Розмова перейшла у суперечки та сварку.
Бомбосховища працюють.
Просто
І я думаю, і це бомбосховище повинно працювати.
я тоді просто як депутат так само не розумію, навіщо було виділяти кошти на генератори.
Люди тут є, бачать, люди, оператори показують, тут можна людям заховатися, можна обігрітися. Тут все працює. Два.
Такого в природі не буває. Є одно, є три.
Ну і що?
Людина на цій посаді має розуміти відмінність. І взагалі, що дві фази це не буває.
Я вам ще раз повторюю на камеру, я вам потрібен, чи моя посада вам потрібна?
Не мені, не ви. Ви мені не здалися.
Які взагалі не розуміють, що є однофазне і трьохфазне.
А є такий, як чоловічий фактор.
Да нема, він посадовець, він не має, немає.
Може, людина обмовилась. Він обмовився. А ви хочете, вам надо вам надо то показати картинку, що все погано.
Це вже не перший раз. Олександр Олексійович. Олександр Вікторович. Олександр Вікторович, я не з вами говорю, це перше.
Правильно? Не з нами. Так не з нами говорить.
А друге,
Ну є, як чоловік обмовився.
а по-друге, посадовець не має цього помилятися, а він і не знає.
І все. Він людина, в першу чергу.
Яка людина? Він посадовець.
Він в першу чергу людина.
Скажіть, будь ласка, шановний депутате, шановний депутате, вам нужен я?
Це тим більше, подожди. Между.
Чи моя посада? Дітки.
Да.
А ви не можете прийти і проголосувати
Це нічого. Він і справився.
Да.
за що?
Да. Вас це не стосується, ви маєте оце ваше повноваження.
А у мене все працює, у мене все працює.
Я звертаюсь до преси,
У вас дві фази
У мене все
що в цьому
підключаються.
працює. Я
підготовленому
У вас дві фази.
такого не говорив.
шоу, яке зарані
У вас дві фази.
Я такого не
підготовлене,
У вас дві фази.
говорив.
я участі приймати не буду.
То у вас в голові брехня з брехні.
Це шоу.
Прийшли показати, які вони. А ви, Роман, постіснялися
А де тім? Тепер
Шоу я зніматися не буду.
це робити. Ви працюєте вместе з нами.
ви ж тім, ви ж будете показувати. Пошліть.
Будь ласка, ведіть себе конкретно і коректно.
Шоу я зніматися не буду, я ще раз повторюю.
З неділю опять обпаде.
Я не пойму, от чого всі сховища, всі працюють.
Як оце зроблено? Як? Вона ж голова ОСББ, вона ж на строїтелів і все, на будівельників кричить.
Шоу просто зробили шоу.
Як оце зроблено, як все тече оце сюди? І як кожен день я буду виливати по відру чи по два води туди, так воно обпаде чи ні?
Чуєш, Олександр Вікторович. Олександр Вікторович, якби...
Да вам як не зробив, все одно ваша задача, будівельники усіх, всі погано, всі покрали.
Слухайте. Олександр Вікторович, Олександр Вікторович.
Їхня задача ходити на сесію, щоб люди були нагодовані діти. А вони не ходять.
Олександр Вікторович, ваша задача отут, якби, да, займайтеся своїми обов'язками.
Про що ще з ними говорити? Про що? Про що з вами говорити? Так правильно, я займаюся своїми обов'язками.
Будь ласка. Да, да.
Я недовго працюю в міській раді, але на моє переконання, оці депутати сьогодні зробили шоу для Тіма. Вони не ходять на сесію і не займаються своєю справою, якою їм належна. Вони не турбуються за людей, за діток, щоб дітки харчували, щоб лікувати хворих. Ну, на жаль, на сьогодні я почув одні матюки і образи.
Сьогодні ми знаходимося за адресою Земська, 39. В телефонному режимі я отримав запрошення на цю, так сказати, житлово-комунальну комісію, так як я являюся її членом. Значить, в чому полягає? Це оглянути сховище, їх якість Проведених робіт у них. Але тут зібралося, бачите, така кількість депутатів. От бажано, аби ці всі депутати ще на сесію прийшли, де рішаються більш важливіші питання. Це харчування дітей, перевезення дітей, придбання ліків для наших хворих, онкохворих, інших категорій людей, для <clears throat> фінансування Збройних сил України, територіальної оборони. І це нам обіцяли ці депутати, які знаходяться тут. І обіцяли депутатів привести до взаємопонімання, щоб між депутатами буде налажена нормальна робоча обстановка, і вони всі будуть працювати на благо прилучан. Але цього не відбувається.
Аби уникнути скандалу та перейти до конструктиву, посадовці та виконавці робіт вже окремо від депутатів побували і у сховищах дошкільних установ номер 28 та номер 26. У 28-му садочку сховище має всі зручності для перебування діток, адже об'єм робіт значний.
Зроблено відмостку по периметру саме сховища тільки. Потім замінено внутрішні двері, замінено зовнішні двері, замінено протипожежні двері у вентиляційну кімнату. Також є вимощення нове підлоги по всіх приміщеннях протирадіаційного укриття, замінена сантехніка, установлені нові сантехнічні прибори, умивальники, унітази по кількості дітей. Також проведено побілку і пофарбування стелі і стін. Замінено освітлення у всіх приміщеннях, де є тут діти, на нове. Встановлені захисні вмикачі, розетки для здійснення освітлення. Проведена реконструкція одного з вентиляторів і підключені електрообігрівачі, щоб йшло тепле повітря.
Єдиним нюансом називає директор закладу появу на стіні вологих місць. Говорить і причину проблеми.
Взагалі діткам тут зручно, але почали трошки проявлятися недоліки, які саме це розповсюдження грибка по стінах. Підрядником була надана бригада, які це все чистили, продезінфікували. Ми підождали десь, мабуть, днів 10, поки воно все висохне. І потім вже вони почали робити оздоблювані ремонти і пофарбували наново всі ці стіни. Але це стіни, які є зовнішніми стінами цього укриття. На внутрішніх стінах такої проблеми немає, вони чисті, сухі. А от зовнішні, які виходять, межують із Вулицею тут є, звичайно, проблема. Ну, одним із вирішенням це є встановлення зливної системи із будинку закладу, ну і, звичайно, бажано утеплення стін.
Перевірили на відповідність сховище і у дитячому садочку номер 26. Облаштували укриття у підвальному приміщенні.
Після ремонту в нашому укритті стало досить гарно і затишно. В нашому укритті працює вентиляція, адже їй зробили ремонт, її продули, і вентиляційна система працює в повному обсязі. В укритті в нашому замінено електропроводка, нові відповідні світильники встановлені, також замінена каналізація, унітази. Є спеціальний водонагрівач, який робить воду теплою. І це дуже зручно для діток, адже після вбиральні потрібно обов'язково помити руки, і теплою водою це досить комфортно. Але є такі нюанси, так як наше укриття раніше використовувалося як підвальне приміщення, і досить довгий час стіни після опадів були мокрими. І на сьогоднішній день є місця, де краска обпала, обсипалася.
І хоча, як говорить виконавець ремонтних робіт, це не є недоліком підрядної організації, підприємець готовий вирішити цю проблему.
Ми виконали роботи згідно державних будівельних норм, але ж це приміщення не використовувалося. Це підвальне приміщення, воно не використовувалось і не була зроблена отмостка. Тут за багато років стіни пропіталися влагою. Але як відповідальна будівельна організація ми допомагали, будемо допомагати усунути цю проблему.
На сьогоднішній день ми постійно підтримуємо зв'язок з нашими підрядчиками. І, звичайно, вони нададуть нам допомогу у вирішенні даної проблеми.